Всім привіт! З вами компанія STEEL, мене звуть Руслан, і сьогодні я вам презентую наш топовий продукт. Це HORDE QD-T в 223 калібрі. От така от коробочка біленького кольору свідчить про те, що це преміальний продукт нашої компанії. Коли ми його відкриваємо, а зараз саме будемо робити розпаковку, ми бачимо інструкцію. Обов'язково прочитайте інструкцію, добавтесь на телеграм-канал, YouTube канал і подивіться відеоінструкції для ще більшого розуміння того, як правильно його встановити, як їм користуватись. І так, поїхали. Що ми бачимо всередині? Ми бачимо глушник. В ньому зразу встановлений в нашому випадку адаптер, і в адаптер встановлений дульне гальмо у нас. От. Далі ми можемо бачити отакий патчик, який йде в подарунок. Тут велкро, якщо захочете, можете, немає навіть велкро, можна його пришити і носити з собою патч. До речі, тут написано «Suppressor for Profi». Це свідчить про те, що ви людина, яка користується саме професійними глушниками для зброї, які витримують максимальні навантаження. Ви попадаєте в цей клуб. Далі ми бачимо полум'ягасник. Полум'ягасник трьохщільовий, відкритого типу. Його перевагою є від закритого типу те, що він з першого пострілу вже прибирає спалах. Як ми знаємо, закритого типу полум'ягасники і глушники не прибирають з першого пострілу, а тільки з другого пострілу. Тому що при першому пострілу у нас іде прогорання кисню, який знаходиться всередині пристрою. От. Для того, щоб з першого пострілу, наприклад, у нас прибрати кисень, ви опускаєте зброю вниз і запальничкою можете випалити. Або зробити один постріл, там, наприклад, вниз, а потім почати стріляти в сторону ворога, щоб він не помітив вашу позицію. І так, після невеличкої паузи на технічну інформацію продовжуємо. Ми маємо далі ключик. Він нам знадобиться для того, щоб... Отут є три у нас гужончики такі, для того, щоб їх регулювати. Ми можемо їх відкрутити і спозиціонувати після встановлення на зброю. Ми це будемо з вами робити трохи далі. Дульне гальмо таким чином, як нам треба. Далі ми маємо от такий ключ. Він потрібен для встановлення замість штатного дульного гальма нашого адаптера. Зараз ми це з вами і зробимо. Так, беремо нашу R15.
Якщо у вас немає спеціального ключика, ви можете скористуватись любим ключем, який підійде, або просто балонним ключем, який буде підходити для того, щоб від'єднати. Ну, у мене все від'єднано вже багато разів. І тут, до речі, у вас буде крошвашер стояти. І в мене він прибраний зразу, а у вас буде у всіх стояти крошвашер. Обов'язково крошвашер знімається при встановленні любого пристрою, окрім штатного дульного гальма. Поясню чому. Тому що, наприклад, в нас на відстані 160-200 мм крошвашер може зробити перекос. При такому пристрої, при маленькій довжині, він який би перекос не зробив, бачите, дуже великий простір у нас, і куля ніяк не зачепить. А в глушнику ми бачимо, да, дульний отвір дуже маленький, і якщо маленький перекос, він зробить нам дуже велику шкоду. Тому обов'язково прибираємо крошвашер. Про це, до речі, є окремий відос на каналі. І так, поїхали. Встановлення адаптера. Накручуємо від руки, затягнули плотненько. Беремо ключик і дуже гарно, міцно тримаємо зброю. Я тримаю ногами, а можна попросити товариша, якщо він є. Різьблення праве, тому в праву сторону дуже міцно, дуже міцно реально затягуємо. І так ми бачимо, у нас дульне гальмо стало не зовсім рівно. Для цього тут є у нас отакий ключик. Ми відкручуємо наші гужончики і будемо регулювати. Для просто регулювання нам не треба викручувати повністю. Але якщо ми будемо міняти дульне гальмо з вами на полум'ягасник, обов'язково викручуйте повністю. Можна не виймати, але майже-майже от він і випав. Чому? Тому що сам принцип у нас там іде на різьблення, як ми бачимо. Сам принцип. І якщо ми повністю не виймемо, просто нам не дасть гужончик виняти. Ми можемо покоцати або гужончик, або різьблення. Тому я завжди викручую повністю. І так ми бачимо, у нас є доволі такий великий простір для роботи. Нам треба спозиціонувати наше дульне гальмо. Як ми можемо бачити, тут є навіть отака от ложбиночка. От. Вона нам потрібна для того, якщо ми дуже ретельно хочемо виставити, і сюди ми ставимо рівень такий водяний, да? Є спеціальний, можна поставити. От. Але ми зараз не будемо цим заморочуватися, просто робимо це на глаз.
І закручуємо наші гужончики, які повинні зайти повністю. То ми трохи мали з цим клопоту. От. Вони легко заходять повністю. Тепер ми одягаємо глушник. Дивіться, отакий простір приблизно десь в 0,8-1 мм нам буде потрібен кожен раз, коли ми будемо одягати глушник. Для чого це потрібно? Для того, щоб наш глушник зміг запозиціонуватись на цих лапках. От. За гайку ми не беремо. Ми працюємо тільки за глушник. От таким чином він сідає. Ми пробуємо, щоб міцно все було. От. І як ми бачимо, от ми встановили глушник. Потім ми ще швидше його прибираємо, якщо треба. І встановлюємо, коли нам треба. Все. Але обов'язково перші, скажімо так, декілька разів, поки ви не звикли ще до глушника і в цілому до нового девайсу, до дульного гальма і глушника, обов'язково пробуйте, що міцно став. Потім це, як ви звикаєте до того, як він стає, і буде все добре. От. Обов'язково треба перевірити співосність. Ну, ви знаєте, як це робиться, все відкидується, ви дивитесь, ми це вже робити не будемо зараз. В цілому перевіряється співосність, і ви можете працювати. Коли вам треба буде перекрутити на полум'ягасник для роботи, ви викручуєте повністю ці гужончики і будете мати полум'ягасник собі. Ну, взагалі для військових, наприклад, зараз вони працюють здебільшого з полум'ягасником, і тільки якась окрема робота робиться з дульним гальмом. Так у вас буде виглядати це таким чином. От ви попрацювали з відкритим там трьохщільовим полум'ягасником або дульним гальмом. Вам треба глушника, ви з підсумка берете глушника, там вниз його, там, да, щоб було видно, як підкинули для якоїсь окремої роботи і працюєте з глушником. Дуже зручно, не дивлячись на те, що глушник, повна довжина його 195 мм у нас, до речі. От. Не дивлячись на це, він дуже-дуже ергономічний, такий дуже зручний. Вагу він має повну з дульним адаптером, з усім 500, десь 60-580 грамів, в залежності від того різьблення і дульного гальма, який зроблений на вашу гвинтівку. В 223 калібрі ми зараз З вами зважимо, сам глушник близько 480 грамів повинен бути. Щось там 70 з чимось грамів. Ну, можна сказати, що 480 грамів. От. Знімаємо адаптер. Знімаємо адаптер. Ну, я його так вже підрозкрутив, щоб він легше знявся. Але так, в цілому ви його добре накручуєте, щоб він не знімався разом з глушником обов'язково. От, і разом ми маємо 500 майже 60 грамів. В цілому, що можу сказати про цю модель? Модель конкурує вже з світовими брендами, такими як Surefire, з такими брендами як ATEC, S-Ultra, якщо ви знаєте світові ці бренди, з їхніми швидкоз'ємними глушниками для спецпризначенців. Але модель, ми як завжди робимо, ми намагаємось зробити якусь перевагу все ж таки. Окрім того, що значно в нас менша ціна, і нашою перевагою є максимальне газорозвантаження в глушнику. Максимальне. Тобто людина, коли працює, вона не має проблем з перенавантаженням газів. В лице не летять гази, навіть без окулярів, якщо працювати активно, вам дуже зручно. Це такий бонус, скажімо так. Тому що в роботі навіть з тими ж шурфайерами хлопці постійно жаліються на перенавантаження газів. От. Плюс, як спецпризначенці нам казали, там на шурфайерах є флажочок, він інколи відламується. От. У нас так само проблема прибрана, її немає просто, її не було сходу, тому що ми думали, як це зробити таким чином, щоб нічого не випирало, нічого не можна було зачепитись, десь зламати. От, тому максимальна надійність, плюс робота на любу відстань. Якщо такий глушник девайс ви купите не в 223 калібрі, а в 308, у вас відстань зразу збільшується. І ви можете працювати кучно, не дивлячись на те, що глушник швидкоз'ємний, кучність у вас при цьому не падає. От як ви працювали там на 300-500 метрів, в залежності від вашої зброї, навичок і того, як ви працюєте, да так ви і будете працювати. Що з глушником, що без глушника. Плюс багато швидкоз'ємних глушників, які мають адаптери, потребують регулювання з глушником і без глушника при стрільбі. Наш Хорд, він не потребує ніякої регулювання або поправок. Тобто ви працюєте з дульним гальмом, у вас середня точка прицілювання, от як вона лишається, так вона і лишиться. Ви на 100 метрів, наприклад, пристріляли з дульним гальмом.
Все. Потім ви встановлюєте глушник і ви туди ж потрапляєте. Ніяких зменшень, збільшень вже не буде. Але пристрілювати бажано з глушником. От ви пристріляли, після зняття глушника середня точка прицілювання у вас лишається. Це великий-великий плюс. Тому що багато виробників не досягають цього результату, навіть світових. І так, обирайте найкраще, будьте з компанією STEEL. Преміальний глушник від компанії STEEL з титану GRADE 6, зроблений в Україні. Зустрічайте.